Так, доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі, доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Сьогодні у нас тринадцяте червня дві тисячі двадцять другого року. І я вас всіх вітаю з Днем Духа Святого. Якраз ми бачимо дивні, дивні облака, дивні, дивне небо. Ми біля першого павільйону, тільки з внутрішньої сторони, і бачимо машину, на якій написано «Добродвіж». Тобто продвигаємо все добре, все прекрасне, все радісне і бажаємо всім щастя, здоров'я, радості і великого-превеликого добра, краси, і щоб у ваших душах, як у е, цьому квітнику, у цьому розарії, завжди росли рози і радували ваші душі. Щастя вам, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. На все добре, любі мої. З вами був Сергій Голосіївський з виставки досягнень народного господарства, місто Київ. На все добре, любі мої.